Одні свята закінчилися, готуємося до наступних. Вже нині комунальники починають працювати у посиленому режимі, аби належно підготувати місто до відзначення 353-ї річниці з часу заснування Івано-Франківська.
От попрацюйте. 8 числа для вас контрольна дата.
Нинішній санітарний стан міста в муніципальній інспекції з благоустрою оцінили як задовільний. Всі поточні проблеми вирішуються в робочому порядку.
Необхідно балансоутримувачам всіх своїх територій, також підприємствам, організаціям, до яких є прилеглі території, необхідно виконати покіс зелених зон, впорядкувати зелені зони для того, щоб наше місто і територія в місті виглядала надзвичайно гарно, привабливо.
Впорядкування потребують стихійні зупинки приміських маршрутів, зокрема по вулицях Дністровській, Вовчинецькій, Васильянок та Гаркуші. Посиленого контролю також потребують береги річок. Там необхідно встановити додаткові сміттєві баки, аби запобігти нагромадженню твердих побутових відходів.
А в основному санітарний стан в території міста є в задовільному стані і місто чисте.
Відтак, кажуть в Івано-Франківській мерії, роботи ще чимало, адже цими вихідними стан міста має відповідати святковості. Задля цього комунальники вже розпочали відповідний благоустрій. Зокрема, дороги у середмісті подекуди вже отримали нову розмітку. Активізували підрядники поточний вуличний ремонт.
От зараз у нас будуть працювати по комунальному підприємству «Древо», цілодобово будуть працювати два пилососи, плюс автомобіль «Скандія», плюс, відповідно, люди. І фактично таким чином ми втричі збільшимо видатки. Якщо ми таким чином попрацюємо, відповідно, на 2-3 місяці, в кінці року ми не будемо мати вже коштів на утримання міста. Тобто десь воно оптимізовується. Але тоді місто, звичайно, що ми зробимо максимально, щоб місто було чисте, місто було прибране, місто було красивим.
Окреме доручення отримали і правоохоронці. 8-9 травня вони в посиленому режимі охоронятимуть громадський порядок. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.